За проектом «Армія дронів» профільні державні органи уже закупили 1880 безпілотників. Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації.
И плевать им на наши С-500.
Армія дронів забезпечує військових найкращими безпілотниками та підтримує українських виробників БПЛА. Крім того, в міністерстві повідомлено, що вже закуплено антидрон системи ловців шахедів. Там додали, що в межах проекту уже понад 6 тисяч операторів дронів пройшли навчання для управління безпілотниками і використовують технології в бою з ворогом. Нагадаємо, що «Армія дронів» – це проект, започаткований Генштабом Збройних сил України та Мінцифри. Це комплексна програма, в межах якої запланована система закупівлі дронів, їх ремонт, а також курси навчання відповідних фахівців. Проект стартував 1 липня.
Більше танків постачати Києву закликав міністр оборони Німеччини. Про це Борис Пісторіус заявив під час візиту на полігон у Мунстері. Там від кінця січня українські військові навчаються керувати танками «Леопард-2» та бойовими машинами піхоти «Мардер». Міністр додав, що згідно із планом військові мають завершити навчання до кінця березня. Після цього танки передадуть на фронт. Разом із Пісторіусом полігон відвідали посол України в Німеччині Олексій Макієв і український боксер Володимир Кличко. Загалом Німеччина пообіцяла надати українській армії 14 найсучасніших основних бойових танків «Леопард-2».
Я приїхав сюди, тому що хотів на власні очі побачити, як відбувається навчання українських військових на леопардах і мардерах. Ми готуємо 600 сержантів, яких я називаю кістяком кожної армії. Від початку війни ми підготували понад 1200 українських військових на складних напрямках, тобто поза базовою підготовкою. До кінця року ця цифра перевищить 3000.
Ми ж сюди не приїхали на відпочинок. Ми тут будемо навчатися і повернемося, і далі будемо продовжувати обороняти разом з побратимами, які там зараз. Вони теж нас будуть дуже чекають, коли ми швидше повернемося з новою технікою і станемо в свої ряди підрозділів.
Якщо грамотно будемо використовувати цю німецьку зброю, то в ближче время буде якийсь перелом. Ну і впереді перемога.
І Олександр Погребиський вже на зв'язку, готовий долучитися до нашого ефіру, сержант Збройних сил України, депутат Київради. Олександре, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли.
Добрий день.
Хочу з вами проаналізувати також з попереднім гостем. Ми говорили про слова Буданова і про його інтерв'ю виданню Forbes. Він говорить про те, що великий наступ Російської Федерації, той анонсований, він не настільки помітний зараз на Сході. Які у вас оцінки того, що зараз відбувається на фронті, і як будуть розгортатися події далі, особливо до річниці повномасштабного вторгнення?
Перша історія на фронті, особливо на Бахмутському напрямку, дуже непросто. Якщо бути точним, ситуація є складною. Це не значить, що вона змінилась прямо сьогодні. Це значить, що наші військові в цій складній ситуації дають гідну відсіч. Щодо наступу, у нас дуже багато нагніталася інформаційної історії щодо того, що цей наступ буде, що він буде якимось грандіозним. Хоча всі забули, що цей наступ вже продовжується, я не знаю, що напевно, з початку листопада. Просто інтенсивність цього наступу, вона то спадає, то зростає. І також вона там активізується на якихось окремих лініях ділянки. На Бахмутському напрямку вона вже давно присутня. Це там активізація або падіння наступу пов'язано з різними причинами. Наприклад, якщо ми говоримо про час, коли там були активні дії в Соледарі, Курдюмівці, Кліщіївці, тоді дуже активно працювала піхота противника, саме піхотними наступами. Вони, в принципі, і продовжуються, але тоді активну участь приймали вагнерівці, які дуже так сильно комплектувались людьми з тюрми. Да? І це була відкрита функція для такого клоуна, як Пригожин. І ресурс цей був не обмежений, тому він просто закидував м'ясом. Зараз, наскільки мені відомо, ця ситуація трохи змінилась. Ми бачили активізацію наступальних дій нещодавно на Вугледарському напрямку, але вже не вагнерівців, вже кадрових військових, так би мовити, елітних частин Російської Федерації. Я маю на увазі морську піхоту, 155-та бригада морської піхоти, яка майже вся була знищена нашими військовослужбовцями. І ця атака просто не зазнала жодного успіху. Якщо були точним, це було повне фіаско. Цього фіаско очільник Кремля робив якісь бравурні заяви про те, що десантники дуже там досягають якихось успіхів. Перше питання, чому десантники? Бо там морська піхота їхня працювала. Друге питання, якого успіху? Якщо для очільника Росії вбивати сотнями і тисячами своїх солдат це успіх, ну тоді, звісно, да, вони його в повній мірі досягли. Ситуація є, повертаючись до Бахмуту, ситуація є складною.
оскільки противник підтягує постійно свої резерви. Противник активно не використовує броньовану техніку, продовжує використовувати піхоту. Якщо ми говоримо про напрямок траси, напрямок Часового Яру, траси на Костянтинівку, того звичного літачка, який ми всі бачили, противник був трошки відсунутий, але складною залишається ситуація на іншій логістичній артерії, яка вела в Бахмут, це траса Слов'янськ-Бахмут. Там частину дороги контролює противник, і я думаю, що є можливість змінювати цю ситуацію. Але говорити про те, що на даний момент те, що ми бачимо на картах або чуємо по заявам різних експертів, це є така статична вже історія? Ні, бо Бахмутський напрямок, він чим відрізняється від всіх інших, що він є динамічним. Те, що ми бачимо сьогодні, не факт, що воно буде на завтрашній день в такому самому вигляді. Дуже часто позиції в день можуть по два рази перейти, так би мовити, із рук в руки. Тому слідкуємо за ситуацією. Окремо хочу зазначити, що залишається потреба в снарядах 120 мм, в гранатометах, боєприпасах в великій кількості для гранатометів, різних систем мінометних. Це дуже потрібна річ в обороні, саме проти піхотних наступальних дій. Це питання є відкритим, потреба в цьому є дуже висока. Я надію, що цей наступний пакет допомоги, який вже був анонсований, їде до України. Те, що я бачив в списку, він включає в себе і снаряди 120-го калібру, і снаряди 155-го калібру, і це дуже добра новина.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.